У нашому центрі зібрана найбільша в Україні колекція крокодилів. Наразі у нас мешкають 19 крокодилів різних видів, від маленьких до 2,5 метрів у довжину. Також є у нас і інші тварини – змійки, черепашки та мавпочки. У нас цікаво як дітям, так і дорослим, оскільки можна не лише побачити рептилій, потрогати їх, можна також дізнатися неймовірні факти про їх життя з нашої екскурсії, яку ми проводимо за бажанням для кожного відвідувача. Наприклад, такий маловідомий факт щодо статі майбутніх крокодильчиків. Насправді вона залежить не від хромосом, як у людей, а від температури оточуючого середовища. Тобто, якщо температура кладки становить вище 33 градусів, то народжуються самці, а якщо опускається нижче 31, то переважно самки. Наш центр реабілітації рептилій – це про любов до тварин.